Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. І якщо. Да, ну це може бути Червона рута, це може бути Я цариця, у тебе ж є.
Дуже важко. Алхім, ви думаєте, найбільший зашквар, да, Алхім? Ні. З інстаграму Олега Симороза і деяких інших, хто обурювався. Значить, Алхім, там фотки, значить, от ви фотки побачите, це от її такі найяскравіші, значить, підбірка прям, о, да, оце. От вона активно рекламує російську попсу в себе в соціальних мережах, публічно, в своїх постах. Тіматі, шміматі, баста, шмаста, оце все це лайно, яке є. Ось вона про Путіна добре казала ще не так давно.
Ну як, ну так вона до 22-го року це казала.
Ну, то яка різниця? Це ж не так багато часу і пройшло. Що таке там роки?
Так а якби тільки вона казала, розумієш?
А от пост Олега Симороза, ви бачите, в якому є підбірка, тільки базова підбірка реклами російської музики публічно в її сторінці в Інстаграм. Причому подруга, ну, взагалі не ніяким чином не соромиться, вона активно просуває російську попсу, що дуже сильно тригерить багатьох, реально тригерить багатьох. І їй же ж почали закидати. Почали закидати публічно, значить, що ж ти робиш, ну що ж ти, типа, ну як так можна за цей останній раз. І що вона відповіла? Відповідь Алхім, там оцей, о, бачите, оце культура аж пре. От російською мовою вона написала, що, значить, і намоли всі, значить, не всі такі щирі українці, ви накрутили собі вирішуєте, що викладати комусь, що говорити, що дихати, все російською, значить, водою холодною мойтесь, себя прийдіть, дно і тому подібні речі. Значить. Оце от, да, рівень, значить, її активно підтримала Соня Морозюк, яка, значить, колишня наречена одного з Гринкевичів, значить, цього, там дружба жвачка, це ті Гринкевичі, які 1,5 мільярда в невідомому напрямку на оборонці.
Ще одна постраждала розмова.
Сина, батька всіх затримали, а от вона, от сина, була його наречена, кажуть, навіть йому повернула каблучку, а от земельну ділянку і квартиру чомусь ні. Тому претензії правоохоронних органів до Соні Морозюк є, поки що були і будуть. Ну і от це той яскравий приклад. От для себе я саме тоді відкрив оце я відкрив для себе, тому що це був величезний скандал. Це от вона коментувала, значить, вимогу до себе у Львові Вимогу до неї розмовляти українською мовою під час її обслуговування. Обережно російська, обережно матюки, але для повноти персонажа, щоб ви розуміли, як от, типа блогер, у якого начебто є якась грамота чи подяка від гуру, як вона стверджувала. Значить, як вона говорить про Україну, українську мову.
Ебать, у меня сейчас произошла ситуация. Еду я по трассе. Впереди машина принципиально мне не уступает дорогу. Не потому, что не видит меня, а просто принципиально. И дальний, и поморгала, блядь. Ну нет, нихуя. В итоге уступает, я проезжаю, сигналит мне. Я вытормаживаюсь. Думаю, ну типа, есть какие-то вопросы ко мне или что? Вытормозилась, поехала дальше. Обгоняет меня, сигналит мне. Думаю, ебать, ебанутый какой-то. Объехала, еду дальше. В Борисполе на светофоре. Догоняю. Останавливаюсь, открываю окно. Два мужика в военной форме. Открываю окно, говорю, у вас какие-то вопросы ко мне? А, я забыла уточнить, ебать. Сука, это львовские. Львовские номера, львовские, блядь, два мужика. Я говорю, у вас какие-то ко мне вопросы? Я говорю, что это было? Ну, я, ну, в смысле, блядь, я всегда вежливая, всегда, блядь, на дороге. Я говорю, что это было? А он мне, знаете, что говорит? Говорит, я не розумію вашої мови, на якій мові ви розмовляєте? Я ему еще раз задаю вопрос.
Це не той випадок.
Что это было? Мужик рядом ему говорит, типа, успокойся. А это, блядь, вот так вылупила глаза. Пані, я вас не розумію, я вас не розумію. Я говорю, что не так? Все так, я вас не розумію, розмовляйте нормальною мовою. На якій мові ви розмовляєте? Иди нахуй, я хотела сказать, пидор тебе. Но я не успела это сказать, он мне сказал, иди нахуй. Я ему показала фак. Ну что я должна, блядь, сделать? Ведь я девочка, я бы вышла с удовольствием бы, блядь, плюнула ему в рожу, сука, его старую, блядь, недовольную ебаную рожу. Меня тупо, я понимаю, что люди делятся на плохих и хороших, но, блядь, сука, именно Львов постоянно какая-то пизда. Я не понимаю, что вы себе накрутили, блядь, и что вы себе надумали, сука, но вот та картинка, которую я когда-то выставила, она, сука, блядь, именно в точку, она, сука, в самое сердце, она, блядь, именно про половину из вас, потому что вы все, блядь, половину именно такие, как на этой, блядь, картинке. Фух.
Це я трішки переплутав файли, значить, це випадок, коли її на трасі з військовими вона посралася, які з міста Лева. Там був ще один випадок, але насправді і так дуже дофіга, вибачте, на слові Алхім буде, якщо я ще той випадок вставлю. Оце от вам типовий персонаж. Тепер моя скромна думка. Питання не в Алхіму, хоча це звіздець. Це питання в тому, що є такий термін, називається олюднення ворога.
Він дуже шкідливий. Тому що коли ви в умовах війни у вас в інформаційному просторі присутні персонажі, які олюднюють ворога, тобто олюднюють культуру ворога, мову ворога, соціальні паттерни ворога, тому що ця хабаліста поведінка, це ж <laughs> не про українців. В мене було таке враження, ніби я якусь соску з Москви дивлюсь, вибачте на слово.
Ну, що значить не про українців? Саш, ну.
Ну, давайте.
Давай Іра розкаже зараз свою.
Ну, це ж
Вона дає дипломатично зважену оцінку, як завжди.
Дивіться, та яку дипломатично зважену оцінку? Тут все логічно абсолютно. Вона тупа, ота, яким вона обзивала всіх навколо, вона сама є отою тупою піздою, розумієте? От і крапка. Абсолютно мозок там висох, не знаю від яких речовин, які вона вживала там на своїх тусовках чи вечірках. Воно не усвідомлює ні контексту, ні часу, в якому вона опинилася, ні ситуації в країні. Воно просто не в змозі це зрозуміти. От і все. Все, що в неї є в голові, це оце, от, що вона ретранслює на своїх там цих інстаграмах, там, напевно, в неї там і тікток є, і це вся інша прутня. І вона оце просто, вибачте, гадить в мізки тим, хто це все її слухає, дивиться. І потім ми бачимо відео, коли дівчина, от пам'ятаєте, ми показували, кричала до іншої жінки, яка дала їй зауваження, що вони слухають російську музику.
Угу.
Вона ж точно такими словами говорила до неї, точно з таким же способом виговорюючи слова, з такою ж інтонацією, з такими ж матюками і все інше. Тобто вони ретранслюють дуже шкідливі наративи, вони просто псують молодь, тому що молодь саме їх дивиться. А так як вони такі всі luxury, такі всі гарні, вишукані, молодь хоче бути теж гарною, luxury, вишуканою. Вони дуже надзвичайно сильно шкодять, тому що коли вони чують щось протилежне, якусь думку, ота ж молодь, яка підліток, він в протесті наперед, він же ж правий, тому що він, ну, гормональні ці всі різні процеси відбуваються, і вони теж захищають своє право, там якимось чином не усвідомлюючи, щоб це споживати. Тому що в нас ще досі існують такі створіння, і їм не заважає нічого продовжувати далі, вибачте, гадити в голови, в мізки молоді. Тому що перші, хто страждає від цього всього, це саме молодь, яка чомусь теж хоче бути такою ж гарною, теж носити luxury шмотки, теж виглядати там опа-опа, вони ж постійно це все ретранслюють. І це надзвичайно небезпечна історія, тому що такі різні створіння, як і той же Волошин і тому подібні, вони дуже-дуже шкодять нашому майбутньому, тому що наша молодь, наші діти – це наше майбутнє. Якщо ми не даємо пояснення, чому це не треба, ми, батьки, я маю на увазі, чому це не треба дивитися, тому що ми самі маємо за цим слідкувати, то вони будуть перебувати в цьому дискурсі. Знаєте, в мене цих вихідних була дуже схожа історія, як оце в цій Алхім була, тільки я була на місці, як оцих ТЦК, як вона говорить, тому що там теж в компанії, в якій ми сиділи, я на дні народження була в своєї близької знайомої, і там теж серед усіх був такий весь, знаєте, дуже подібний за певним складом, як оце Алхім, теж такий виглажений, такий метросексуал, грубо кажучи. І він дуже такий сильно принципово русскоговорящий. А коли я попросила, може, ти будеш українською зі мною розмовляти, бо мені огидно слухати російську мову. Ну, просто бо я хотіла б, щоб коли ти там з кимось спілкуєшся, можеш говорити російською, а до мене, будь ласка, українською. Ну, от мені хочеться. Я ж в Україні живу, ти ж теж українець, можеш так говорити. Ну, в нас виявився такий конфлікт <laughs> на цій історії. Чому? Тому що йому виявилося складно розмовляти зі мною українською, бо він, бачите, погано нею розмовляє. Живе в Україні, але погано розмовляє українською і не намагається навіть нею якось починати говорити нормально. І він не бачить в цьому жодної необхідності, бо йому і так нормально. Його оточують люди, які теж нормально чого. Я розумію, що є певна така думка, що це ті нарвані українці, які від всіх вимагають, щоб розмовляли українською, так нам потрібно так робити. Чомусь, коли вони їдуть до Польщі чи до США, вони ж не там розмовляють чогось англійською або польською, правда? Вони її якось вчать чомусь. Там вони можуть вивчити. Чому вони не можуть українську вивчити в Україні? І от знаєте, оця історія, що чим аргумент був наведений в тій дискусії, в тій сварці, в яку я потрапила, а чому, типу, ти мені це говориш, пол ЗСУ розговаривает на русском. І ти так розумієш, що людина просто тобі січе російські наративи, те, яким чином от це все, ну і що? А я прошу тебе розмовляти зі мною українською. Ну, я не знаю, може я занадто якась нетолерантна до цього, але я не можу це все.
Ні, ти навпаки дуже толерантна, і я на цьому зауважую, тому що це такі от...
Так.
Ми себе, ну як, ми собі в докір ставимо, що, ну, може людина, ну, тобто ми завжди якось більш толерантно ставимося, знаєш, там, як свого часу обов'язково треба було, щоб ведучі говорили українською і російською, так? Дивись, я працював на новому каналі в програмі «Підйом». Не з добра, звісно, і Андрій Шабанов, він принципово говорив російською. І керівництво це толерувало, як і, в принципі, в медіахолдингу Пінчука це завжди толерувалося. Так само, як на каналі Інтер, на будь-якому. І на 1+1. І ви це все прекрасно знаєте, ті, хто бачив, пам'ятаєте. Я хотів вас запитати, чим Алхім відрізняється? Ну, тобто, це вже наслідок. І у них це середовище, ну, от, оце от так званих інфлюєнсерів, воно досі існує. Вони в колабораціях поміж собою, вони там опановують соцмережі, тіктоки. Що?
Заробляють гроші немаленькі.
Я кажу, що це вплив, правильно Іра сказала, і ти правильно говориш, тому що молодь, яка потім на Подолі стоїть, п'є пиво і посилає всіх нахер, і слухає російську музику, вона в цьому середовищі є. І на це треба просто, я не буду моралізаторствувати, але очевидно, що з цим щось треба робити. Ну, тобто, на законодавчому рівні і так далі. А ці блогери, вони, ти ж бачиш, чуть що там, десь їх там за каштанчики взяли, зразу тікає за кордон. В який спосіб? От, ну, давайте подумаємо. Тобто, це страшна історія для України воєнного часу. Предтечею цьому був той самий Потап. Ірина Білик їздила в Крим в 15-му році на день народження подруги. Потім їздила на концерт Філіпа Кіркорова у 18-му році. Іра Білик, яка зараз перекладає свою творчість, повертається, так би мовити, в Україну, перекладає свою творчість українською мовою, але це нікуди не зникло. Це про що говорить? Я просто спілкувався з цими людьми, ну, з шоу-бізнесу, та? Вони, ми поза політикою. Ти такий, ну, ви поза політикою, але ви робите херню повну. Ти токсичний, ти політичний, і тебе просто, ну, просто уникали потім спілкування всі. Тому що я ж їх чморив і буду чморити такі оці, ну, оцей от весь непотріб. І люди, які працювали в шоу-бізнесі, коли там у нас були там щотижневі етери, вже після 14-го, 16-го року, ясна річ, я когось запрошував, а оцей от весь шоу-бізнес говорив, не йди до нього, не йди, бо він, слухай, ти потрапиш просто в пастку, він тебе просто знищить. Та, ну, приходили нормальні люди. Я маю на увазі ті, хто розумів, що відбувається. І це просто наслідки того середовища, ну, тобто утвореного штучно тими людьми, які сповідують оце от, усі ці наративи російські. І тут дивіться Дош Дігтяр. Насправді, в чому цінність? Тому що Петров, ви можете до нього по-різному ставитися, писати мені про нього гадості. Я не Петров. Вот. Але він знає внутрішню кухню, як це відбувалося. Ми про це вам розказуємо там. Тому що працювали на українських виборах російські політтехнологи всю дорогу. Чому у Віктора Пінчука, можливо, це моє припущення, він так нерівно дихає до російської культури? І чому він запрошував цих всіх людей, журналістів, митців і так далі, і тому подібне. Ні, ну Елтон Джон – це Елтон Джон, та я розумію, там своя кухня. От, а все решта, я перепрошую, це ж було культивування, причому за допомогою, хочу нагадати, Львів'янина Олександра Богуцького, який далі керує цим медіахолдингом. Тобто ж він запрошував на Таврійські ігри. Ну, тобто там, якщо оце от все колупать, то ми зараз живемо в наслідках. Мене це тоді це вже обурювало. Мені казали, що я упоротий нацист або там націоналіст. Але це наслідки. От на сьогоднішній день це наслідки. І коли ти говориш це, ну, в 14-му році, в 13-му, в 10-му, ти кажеш, що це так не має бути. На тебе показують, що ти божевільний. А зараз ви маєте оце от всю цю ситуацію. Yes, yes. Так що,
Оця от тема про поза політикою, мистецтво і тому подібні речі, насправді це такий фіговий листок, яким намагається прикрити відсутність моралі. Тобто це ж все фінансовий інтерес.
Саша, ні.
Поїхати в Крим,
Саша, вони цим не Саш, вони цим не жили, вони їздили просто працювати, заробляти гроші.
вони заробляли гроші.
І коли ти людині говориш, ти працюєш на ворога, ну от після 14-го року, в 10-му ще ти не міг так сказати, в 12-му, та?
Да?
Тобто, я пам'ятаю, як я зустрів свого старого знайомого в аеропорту Борисполя.
Угу.
Це 2008 рік. А тоді, хочу, серпень, пам'ятаєте, війна Росії з Грузією. А вони прилетіли компанію, і я везу москаля в себе в машині. Треба було його викинути ще к чертям. Я кажу, знаєте, кажу, тут Росія напала на Грузію. І сидить цей наш з України каже, в смислі? Я кажу, ну, от так от. А другий каже, давно була пора! Ну, це москаль. Я такий, знаєш, ну, бачиш, я теж нерішучий.
Є.
Треба було зупинити і висадити його десь там на трасі. Хай би він їхав на маршрутці. Але ж
Не сметь стрелять по Багдаду, лучше вместе пойдем под Тбилиси.
ми ж великодушні, розумієш?
Угу.
От, і мене наш питає, каже, а як ти думаєш, хто переможе? Кажу, переможе найрозумніший. Ну, в принципі, під час війни це я про Грузію, а потім виявилося, що журнал «Тиждень» вийшов, де був прогноз, що наступна буде Україна, так і сталося. От, але ж ми це толерували. Тобто, 2008, ну, Грузія, ну, да, ну, це ж там десь в Грузії, не у нас. І багато було толерантності отакої дурної абсолютно до імперських оцих наративів, які були присутні
Вона купувалася, толерантність, дуже багато.
в нашому інформаційному просторі. У нас дуже любили телеканал «Дождь».
Так.
Хочу нагадати, який був, і багато російських телеканалів щось робили в наших кабельних мережах. Чи це впливало?
Так, до речі, ті ж
Впливало.
Пропагандистські фільми, які росіяни знімали про Грузію, їх транслювали на наших каналах, їх показували просто, ну, де-факто. Там, де от росіяни показували свою от історію, як вони бачать, типу, це як вони розповідали всім іншим.
Да, і фільм «Адмірал» у нас показували, хочу нагадати, де Безруков превратився в Безногого, ну, і так, ну, типа, ну, це все було.
Так, так.
Ну, я хочу нагадати, що це було середовище і чому. От зараз так жахливо згадуєш, а що в Україні там транслювалися фільми в кінотеатрах російською мовою. Та, таке було.
Так.
Це була ціла революція, типу, знаєш, щоб українською мовою піти подивитися кіно. Потім український кінематограф вставав на ноги. Все вставало на ноги. Але оці прищі на сраці, ці, типу, алхім, це треба вичавлювати просто нещадно і сказати, що алхім ти... Я не знаю, де вона живе. Ну, їй треба виїхати. Їй треба повернутися на історичну батьківщину в Донецьк, і вона там буде зіркою, не ота от міс, ота, ну,
Конкуренція составить, так.
конкурентка Лободи, та.
<laughs> А, так, знаєте,
Ну, тому
Все це
от
що це ми не можемо стояти байдуже і толерувати подібні речі.
побували.
Ну, тобто, але це має робити... Ми про це говорили, що це дуже делікатна тема, тобто
Ну, давайте так.
має бути правові підстави, одним словом, для того, щоб попрощатися з цими людьми. Не просто їх, ми ж зберемо це у нас трійця, ми сидимо і зараз виносимо вирок. От. І бувають перегини і в інший бік, але що?
от я тут не до кінця, Романе, погоджуюся з тим, що ми мусимо там бути такими толерантними. Мені здається, що коли є певний суспільний настрій, який де-факто превалює в країні, то тоді не потрібно нічого додаткового. Коли не толерується скрізь російська мова, коли скрізь до неї однаково ставляться, коли скрізь однаково зневажають російську культуру, тому що це таке, знаєте, домовленість така, нам це не подобається, це огидно, таке просто сприйняття мусить бути. І взагалі, оце, знаєте, вислов про поза політикою, я просто думаю, тут треба дивитися в слова, в їхнє значення. Що це за поза така, поза політикою? Навряд чи це якась приємна, нормальна <laughs> поза, та, яку <laughs> можна зрозуміти висновок, що це за поза така.
Ти знаєш, та, я за собою теж можу помічати, що, знаєш, якось м'якше це сказати, Алхім, та, вона не з Донецька, вона з Дніпра, це правда.
Тому...
Да.
І по манері говорити я впізнаю Дніпро в повен зріст, в принципі, чесно кажучи. Я в Донецьку просто ніколи не був, а для Дніпра це абсолютно типова лексика і типове поводження. Ну, куди її відправити? В Дніпро, ну, там такого повно, і так, чесно кажучи.
Насправді, я тут не завжди згоден. Дивіться, внутрішні процеси знизу — це завжди круто, завжди круто, але ж ми в стані війни знаходимося, воює держава державою. І коли ми говоримо про унормування законодавче, Роман в якому розумінні правий, ми ж повинні для себе розуміти, що є поняття приватний простір і публічний простір. І розширення цих понять в українському законодавстві має бути. Тому що приватний простір, ну, якби Алхім сиділа в себе вдома, в Дніпрі, там, і втіхаря слухала Тіматі, це окрема історія. Але вона виходить в публічний простір і толерує речі, які є небезпечними для України в умовах війни. Ще раз повторюсь, от мене трішки перебило, ще раз повторюсь. Оці всі речі, толерування, олюднення ворога в тій чи іншій формі, які закладені були ще тоді, тому що росіяни вкладали в це гроші. Величезні гроші росіяни вкладали в просування тут проросійських всіх цих контенту так званого, і не тільки, і наративів. Величезні гроші. Просто для мене завжди <laughs> смішно, коли сидить там, типу, ця Маша Єфросиніна, говорить, сидить Маша Єфросиніна така, говорить, ну, це ж глядачі винні, тому що вони нас дивилися.
Вони далі вкладають.
І ти такий сидиш, да, а ти за 3800 гривень працювала, да, продаючи нам все це лайно. Тому це величезна проблема, тому що це зберігання латентності. І Ірина правильно говорить, на найбільш незахищену частину України, на молодь.
Так. І здається, є порада для законодавців, тому що телевізор не працює вже давно. Тобто працюють соціальні мережі. У нас є воєнний стан. Що це означає? Це означає, що під час воєнного стану подібна херня, в яку вкладаються гроші нашим ворогом, має бути припинена. Якими службами? Міністерством внутрішніх справ, тобто поліція плюс СБУ. Це не значить, що ми можемо їх там перекрити, якщо вони за кордоном. Але дивись, весь світ до цього доходить, тому що це ж зовсім новий світ. Соцмережі існують. Ти можеш бути оцим от блогером і там нести якусь те, що нам шкодить під час воєнного стану. Навіть західні країни почали, і Штати задумуються, бо це виклик насправді. А що робити з Тіктоком, з цим? І це жах в Україні. Якщо чуєш маячню, то це обов'язково лізе з Тіктока. А люди сидять, от, знаєш, надрачують.
Угу.
От, і тому, ну, просто треба присікати і знайти розумний компроміс, щоб це не перетворилося в жорстку цензуру. Ну, щоб Латиніна сюди не пролізала, щоб Фейгін нікуди не ліз. Багато інших, от, тому що це все є зброя. Розумієте? В принципі, це є інформаційна зброя. Я це розумію. Але телек уже не працює. Україна і теж отямилася стосовно руського телека аж пізно. І там почали працювати. У нас є Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, яка регулює телерадіопростір.
Щоб що, якщо вже світ побудований по-іншому.
Щоб гроші отримувати у вигляді.
Ну, не знаю.
Та ну,
Ви от мені тут, бачу, вже деякі глядачі пишуть, що я там в світі рожевих поні живу і так далі.
вони не розбираються.
Але, знаєте, поки ми будемо чекати, поки це все буде в правовому полі врегульовано, вони знову повернуться, оті всі, які вже потікали, тому що тут же ж ніхто їм нічого не робить, ніхто не затикає їхній московський рот, і вони спокійно тут себе почувають, ну аж дозволяють собі відкривати рота, обзивати кого? Військових. Ну і чому? Вона заслуговує на найбільшу абсолютно відповідь, найгіршу відповідь, яку тільки можна уявити. І це ми чудово розуміємо, тому що вона шкідлива для країни. Країна у війні. Я не знаю, це, як знаєте, зараз говорити євреям в час в 40-х роках, до прикладу, про те, що ми маємо якийсь правовий шукати там полі, щоб якось з ними там розбиратися, з тими нацистами. Ну, мені здається, це якось нелогічно.
Ні, це треба це не шукати, це унормувати його, тому що решта буде емоціями, розумієш?
Ну, не знаю.
Ну просто це емоції. Нам не подобається, да, мені не подобається. Але мають бути законні підстави. Ну тобто, я ж кажу, є воєнний стан. І це те, що має зробити Верховна Рада, насправді, яка сидить і колупається в носі під час воєнного стану, з'ясовує, блогери там теж свої є, ви знаєте, ходить як цей піп в московському патріархаті з двома селфі-палками.
Угу.
От. І що? Ну, просто це треба унормувати, тому що це є шкідлива діяльність для України під час воєнного стану. Так само я б, в принципі, ввів жорстку воєнну цензуру, щоб військові не давали інтерв'ю кому попало, бо там починаються клікбейтні заголовки, а отакий-то командир такого-то, ну там щось. А ви узгодили це з керівництвом? От просто цікаво. Бо там, де є Алхім, там же ця є, як її, на Р.
Раміна.
Раміна, да. Це ж все одно. Оце от все одна бульбашка, а Раміну вивозили на фронт, Алхім не вивозили на фронт. Алхім зато збирала донейти і на цьому спекулювала, хто як не ми будемо збирати донейти. Наші глядачі збирають, ставте на Міцик Паджеро, на Щирик ставте. Без Алхім можна обійтися в цій ситуації. І вони ж спілкуються, я подивився, я ж кажу, вивчав сьогодні матеріал. І це гібридність.
Ну так, це одна тусовка.
Ну, в принципі, це гібридність, тому що хтось, Раміна, клас, то вона прикольна. Я знаю інших інстаграмерів і от так званих цих інфлюєнсерів, це мої знайомі причому, які робили на початку війни в 2014 році, в 2015-му корисну справу для Збройних сил. Але тепер вони там, от щось вони роблять, я питання ставлю, а в них, ну, попердоліло в голові, чесно кажучи.
Тобто оця от популярність, це називається те, що я казав, що люди не відчувають війни. От просто.
Угу.
Їм так зручно, вони думають, що якщо не прилетіло, значить все хорошо, тобто можна як раніше, і все. Тому що це розбещеність міст мільйонників, я вам скажу так, насправді. От мільйонники розбещені, в принципі. Ну, окрім тих, ну, Харків ні, і Одеса ні. А Дніпро, Київ повен зріст.